Добрий раночок. Хочу показати трошки, що у мене розкрилось сьогодні. Ось квітує німфейка. Така ось гарненька. І сьогодні розкрився такий трав'янистий гібіскус. Ніжно-ніжно-рожевого кольору, а серединка темно-вишнева така. Дуже підкреслює чарівність гібіскуса. Ось з цієї сторони ще дві квіточки розкрилися. Ось такі гарнесенькі. Ось яка квіточка. Там ще будуть розкриватися. Ось такий гарнезний. Хотіла спочатку якогось темного кольору, ну цей також дуже ніжний. Доквітовують лілії лісові. Ось такі гарненькі. Тут з'явився кермек фіолетово-білий, двох кольорів. Гарненький такий. Ехінацея ще квітує. Це у мене ніколи раніше не було ехінацеї. Довгенько вона квітує. Це мені подобається. А там розкрилась айстра. Це насіннячко насіялось та сама зійшла. Платикодон білий ще квітує. Такенький. Квітує така трояндочка. Зараз сонечко на неї попадає. Колір не дуже видно, який у неї гарненький. З цього боку також платикодон. Тут квасениця ще квітує. Це посаджена біля барбарису. Він у мене обгорів на сонці. Не дуже щас гарно виглядає. Такий.
Жовтенький гладіолус квітує. У мене тільки одні кольори. Тільки жовтий цей надломився, я його не підв'язала. Тепер він отакий надломлений. Не так давно почав квітувати гібіскус деревовидний. Ось які у нього квіточки такого кольору гарненького. Ось такі. Продовжує квітувати еустома. Ось рожевенька, біла, це двокольорна. Вже довгенько квітує фіолетова, така гарненька. Ось яка вона гарнюча, яскрава, така насичений колір у неї. Це біла з зеленим відтінком. Гарненька там ще буде розкриватися. Ось така гарненька. Це ще рожевенька. І там розкрилася одна манюсінька. Ось вона такого кольору. Гарненька. Одна квіточка вже розкрилася. А ці ще ні. Якого кольору буде цікаво. Ось такі. Квітує трояндочка Флорибунда Новаліс. З такого вона ніжного кольору. Ось іще розкрилася. Ось такі квіточки у неї.
Біленька трояндочка квітує після обробки. Дуже на неї гусінь нападала. Я її обробила, це вона вже після обробки. Ось така квіточка. Тут рожевенька трояндочка квітує. Манесенька така. Тут іще під парканом лілія лісова. Ось така гарненька. Тут в мене катарантуси зростають. Тут петуньки. Садила раніше фіолетову в цяточку в білу, а тепер вони стали ось такі, поперекрашувались. А тут ще катарантус зростає. На цьому буду закінчувати. Всім добра, мирного неба над головою і до зустрічі!